Зараз я вам покажу, як я приготувала такі пухкі і дуже смачні пасочки без жодного яйця. Спочатку до молока додаю цукор, трішки масла та свіжі дріжджі. Далі додаю секретний інгредієнт – майонез.
Далі.
Я беру від Торчин.
Я
З ним паски довго не будуть черствіти, а смаку майонезу взагалі не відчувається. Все перемішую і просіюю борошно.
Все.
Далі замішую тісто спочатку ложкою, а потім на поверхні.
Далі. Спочатку.
Спочатку воно трохи липне до рук, але через декілька хвилин збирається докупи і стає м'якеньким та еластичним. Ставлю тісто в тепле місце на відпочинок.
Ставлю. А
Поки промиті родзинки заливаю міцною водичкою і залишаю, поки підходить тісто.
Та.
Через півтори годинки тісто чудово підійшло, воно дуже пухке і м'яке, але зовсім не липне.
До рук.
Розтягую тісто, висипаю родзинки і збираю назад докупи.
Три.
Трішки обминаю, ділю на частинки, формую кульки і викладаю у форму, щоб тісто заповнювало одну третю.
Далі.
Далі накриваю рушником і залишаю, щоб пасочки піднялися майже до країв. Ставлю випікатися, а поки готую дуже смачну безбілкову глазур. Для цього желатин заливаю водою, залишаю набухнути.
Для
В цей час з'єдную цукор з водою, ставлю на вогонь і доводжу до кипіння.
А
Одразу знімаю з вогню і додаю набухший желатин.
Одразу. Перин.
Перемішую, залишаю, щоб охололо, і збиваю міксером до пишності. Коли пасочки охололи, змащую їх глазур'ю.
Кості.
За п'ятнадцять хвилин вона вже не липне до рук, а за одну-дві годинки повністю застигає.
За а Д.
Дуже раджу спробувати цей легкий рецепт, адже пасочки виходять просто неймовірно смачні.